Мультфільм, в якому батько так боїться дорослішання своєї доньки і не хоче сприймати того, що вона піде з родини, бо їй час створювати свою родину, міг бути б таким душевним, але став для мене якимось посміховиськом. Єнот Animation з вами, щоб розібрати, як створювався мультфільм «Крудси. Нова ера» і чим він став для всіх нас. Ще у квітні 2013 року Дріми оголосили про продовження франшизи. Кріс Сандерс і Кірк Деміко мали очолити цей проєкт, але не так сталося, як бажалося. 12 червня 2014-го вже оголосили, що фільм вийде 3 листопада 2017 року. Потім його перенесли, а потім компанія Fox, яка придбала Дрімів, вилучила фільм з графіку випуску. От Universal, яка потім теж придбала Дрімів, вирішили випустити цей мульт десь у 2018-му. Але в 16-му році знов його скасували. І лише в 17-му знов повернули у виробництво, але вже з режисером-дебютантом Джоелом Кроуфордом. Кріс Сандерс тут залишився в сценарії, бо, скоріш за все, якісь його ідеї мали втілення. А ще він озвучує Паска. Ну а мультфільм здається дуже органічним продовженням, бо починається він зі сцени, як малий втрачає свою родину. Вони його переконують йти за майбутнім, за сонцем, і це виправдовує, що він як придурок преться на гору під час сейсмічної активності в першій частині, але змушує повірити в те, що він обійшов пішки навколо світу, бо от якраз в цю бітумну жижу він і повернувся, а потім ще й знайшов сусідів, від яких пішов в дитинстві. Як вам теорія? Ставте за неї пальці вгору. Завершуються його спогади тією ж самою сценою, де він зустрівся з Гіб в першій частині. І, можливо, тому ми прям віримо, що це те саме продовження того самого мультфільму, хоч мені він сприймався як більш ядовий, неоновий по графіці. І справді, графіка дійсно була спрощена заради зниження витрат на виробництво. Порівняйте, на перший фільм витратили 135 мільйонів доларів, на другий 65 мільйонів доларів. Не помічаєте різниці? А що як взяти цю сцену, що повторюється, і порівняти її в одному кадрі? Тепер бачите, наскільки менше промальовано деталей, текстур. Уявіть, наскільки швидше робився рендеринг і скільки грошей на потужностях виробництва можна було зекономити. Вступний анімаційний ролик теж робив інший режисер. Він проявив себе в короткометражці «Пташина карма», бо Дріми вирішили робити ось такі короткометражки, щоб давати можливість проявляти творцям, як це весь час робив Pixar, а слідом за ним і Дісней. Тож тут вступним мультом займався Вільям Салазар. Так і хочеться додати Слізерін. Але більш за все мене кумарив Грук. Він з якогось дорослого, моцного мужика перетворився мені на підлітка, з якого отот прищі зайшли, і він вже чомусь родиною обзавівся. Я реально не міг його сприймати. Хоч сама історія, думка про те, що скоро донька піде з родини, мені тоді здавалась дуже-дуже близькою. І І от з усіма цими думками Гру знаходить якусь стіну, за якою хавки їстись об'їстись. А збудували стіну і вирощують все це бедермани. Мені дуже подобається в українському перекладі Передовенко. Тобто вони були кращі люди, а стали передові. Це особливо важливо, коли малий Тунг постійно називає цих передовенків «краща мама, кращий тато, можна я піду повтичу в вікно». В нас він їх називає передовіша. Дуже прикольно, що на озвучку цього персонажа покликали Пітера Дінклейджа. А весь оригінальний акторський состав з першої.
Додивились до сюди? Тоді, можливо, лупанете вподобайку.
Ти хто така? В сенсі, що ти тут робиш?
Я прошу підтримати автора, можливо, навіть на BuyMeACoffee, або хоча б коментарем чи вподобайкою.
Просто єнот вставляє майбутній мультфільм Дрімів, який буде оглядати.
Так, це саме мій мультфільм.
У Дрімів хіба буває така дішманщина?
Ви про що?
Вони не роблять відстій про принцесоньок. Ніколи.
Я доведу. Я частина франшизи про Спіріта. Але мій огляд тепер тільки на BuyMeACoffee.
А весь оригінальний акторський состав з першої частини повернувся до озвучки другої. Тут передовенки вирішують, що їм треба забрати малого, якого вони знали з дитинства, він дружив з дитинства з їх донькою, до себе, щоб у доньки було хоч якесь майбутнє. А Гіб зі своєю родиною нехай валять. Цю думку вони намагаються впіхнути в голови круцевських батьків, жінки під час роботи з овочами, а чоловіки в сауні. І якщо вам ця сцена здалася дуже гарячою, то на початку можна просто гнати від себе такі думки, та ну ні, то ну чого там. То от у кінці бананові братани під цю музичку, коли виходять, це прям просто крінжа, <laughs> бо вона не потрібна для сюжету, це фактично лише квірбейтінг. І от до таких речей я ставлюся не найкращим чином. Гіб одразу загрози не відчуває, з дівчинкою передовенків дружить, витягує її за стіну, бо для неї цей прекрасний світ як печера для самої Гіб. Вони тусять, кайфують, але та протикає собі ручку бджолою, за що малий дуже круто наїжджає на Гіб, де й в цілому під час вечері всі з усіма ругаються, і це останній момент, до якого мультфільм здавався мені справді класним і цікавим, бо потім почалася трешатіна. Грук зіжрав усі банани, а він їх дуже любив, їв лише один раз в житті, і це ж треба так забивати на першу частину.
Бананчик.
Бананчик? На що він схожий?
Слова цього не опишуть, Тунг.
Люди ще не винайшли таких слів.
А за бананами приходила, ну, не ця маленька мавпочка, а всі вони. І, як виявляється, не для себе, а для дуже здорової мавпи. Тому вони беруть чоловіків у полон, щоб їх і згодувати монстру. Жінки їх рятують, малий розуміє, що словами ранив свою кохану, потім перед нею вибачається. І от якщо так переказуєш, то ніби воно і більш-менш нормальне. Але вся ця частина таке враження, що створена лише заради гегів, тупеньких приколів, переміжки стилів, тебе ніби пічкають, як от круци тут нажиралися, усім яскравим, усім веселим, аби тобі було гарно. І мені, навпаки, саме від цього стало аж погано. І хоч мультфільм цей не набагато гірше, ніж першу частину оцінили глядачі, скажімо, на IMDb у першій частині 7,1, а у другій 6,9, я задоволення від цього не отримав. Якщо після першої частини я дуже хотів продовження, сподівався на новий гарний всесвіт, франшизу Дрімів, яка буде дивувати і дивувати, то після другої, ну, зняли і добренько, і достатньо. Хоч вона й зробила найбільше касове відкриття з початку пандемії COVID-19 і вважалась касовим успіхом. Нова ера зібрала 215,9 мільйона доларів при вкладених 65 не так вже й погано. І не забуваємо про онлайн-продажі на купі сервісів. Тож, звісно, на цьому закриття франшизи не відбулося. Між першою і другою частиною виходив 2D-серіал, я вам про нього вже говорив. Серіал став приквелом, бо тут є купа сусідів, Крудсів, які повмирали в пролозі до мультфільму. Та от на Вікіпедії знайшов, що фінал цього мультсеріалу належить до подій між першою і другою частиною, навмисно скачав фінальну серію і ні. Там все такі ж приквели, все такі ж сусіди Крудсів, ніхто навіть не помирає, нічого такого не стається. Просто наприкінці цієї серії виявляється, що все це Гіп розповідала малому. Офігенська подв'язка, не пожалів, що скачав. Ну а після другої частини вийшов серіал, який, здається, графікою не уступає цьому мультфільму, бо її, хоч ще трошечки здешевшили, вона реально дуже нагадує за якістю мультфільм. Серіал називався «Крудси. Сімейне дерево», розповідав про те, як дві родини жили разом, вирішували якісь проблеми, які в них виникали, і мав цілих 8 сезонів. В сумі вони давали 60 епізодів. От така вийшла епічна франшиза. Як ставитися до неї ви, пишіть мені в коментарях. Ну а ми переходимо в найгірший для мене рік в історії DreamWorks Animations, бо в 2021-му вийшов Spirit Дикий Мустанг. Я його ще ніколи не дивився, і ви зі мною поки не подивитесь. Залишу для підписників на BuyMeACoffee, що допомагають розвиватися моєму каналу, а це дуже важливо, тому і вас закликаю, якщо можете, Підпишіться і підтримайте мене фінансово, але тільки після того, як задонатите на ЗСУ. Бо існує така чудова програма по дрону в пику кожній свинособаці від пана Стерненка, і тому реквізити фонду Стерненка є в кожному описі кожного відео на моєму каналі. Ну а ми з вами зустрінемось, можливо, через тиждень, якщо я встигну, можливо, ні, з мультфільмом Baby Boss 2. Він теж вийшов у 2021 році, і його я теж ніколи в житті не дивився. От чому для мене 2021 найгірший. Сподіваюсь, знайду сили, щоб через це якось пройти. Дякую за увагу і на все добре.
Ти печерна дівчина. Це називається душ. Сходи. Я сказав їй сходити в душ. Хто таке каже?
Дійсно, зазвичай навпаки, жінки чоловікам таке кажуть. А ще я для вас розкопав чернові кадри анімації других Крудсів, в яких передовенки були намальовані геть інакше. Батько родини був ще більший за Груга, мама виглядала ось таким чином, ну а донька їх і мімікою, і своєю гривкою, і двома косами до п'ят мені дуже нагадує дівчинку з Аркейну. До речі, а ви переживали за доньку передовенок? Ну, Гіф залишилась з малим, а ця помре на самоті? Ні, в неї є Тунк. А от маленьку шкода.